Ось такі ніжні рулетики у нас сьогодні вийшли. Беремо два зубчики часнику і нарізаємо дрібненько до кисломолочного сиру. Сюди ж пачечку плавленого сирочку. Також я взяла з часником і з кропом. А щоб маса була масткою, додаємо ложку або дві сметани. Трішки присолюємо і все це перебиваємо занурюючим блендером до однорідної маси. Сир поки що відставляємо, а займаємось крабовими паличками. Розрізаю їх на невеликі шматочки, поміщаю в блендер і подрібнюємо їх зовсім недовго до ось такої фракції. Тепер беремо великий вафельний листок, він в мене чомусь розрізаний навпіл. І з тієї сторони, де менші квадратики, будемо накладати наші начинки. Спочатку сирну масу розподіляємо по всій площі, тільки з одного короткого кінця залишаємо трішечки незаповненим. Поверху так же само розподіляємо крабові палички і залишаємо відпочити на хвилиночок 15-20. За цей час вафлі відм'якають і дуже добре піддаються скручуванню. Розрізаємо тепер цей рулетик на зручні полоски, в мене висотою до 2 см. Ріжеться він дуже добре і зараз можна ним уже смакувати, а можна залишити і на деякий час в холодильнику. В нас він там не затримався. Такі смачні рожеві хмаринки пішли на ура!